Це наше дуже нове укриття, адже тільки от ми завершили його облаштування за допомогою Червоного Хреста. Власне, ми отримали таке навчальне, тренінгове, ну і розвантажувальне, скажімо так, приміщення, в якому будуть проходити різноманітні тренінги для наших педагогічних працівників Запорізької області. Ну і відповідно тут є можливість в разі небезпечної ситуації також знаходитись нашим працівникам інституту. Ми зробили приміщення таким, щоб одночасно можна було працювати, спілкуватись в трьох локаціях: навчальної локації, локації там, де відповідно будуть проходити тренінгова частина, де буде працювати викладач з учасниками дійства. І є локація з м'якою зоною, зоною усамітнення, де можна в комфортних умовах посидіти.